Сьогодні поговоримо в такому нестандартному форматі, це не буде презентація в PowerPoint. І сьогодні будемо розглядати тертя в обробці матеріалів тиском. Тертя приводить до неоднорідності деформації при пластичному формоутворенні, змінює енергетичні параметри процесу, збільшує роботу деформації, збільшує зусилля процесу і приводить до зношування інструменту. В теорії пластичної деформації ми розглядаємо три види тертя. Це сухе тертя, яке характерне для поверхонь між інструментом та заготовкою, де відсутні якісь змащування або якісь окисні плівки, тобто взагалі нічого там між такими двома поверхнями нема. Це приводить до зношування інструменту, до руйнування інструменту і до налипання матеріалу на поверхню інструмента. Гідродинамічне тертя. Воно виникає при холодній пластичній деформації, коли там дуже таке обільне змащування. І граничне тертя – це тертя, яке характерне для більшості процесів пластичної деформації. Воно характеризується тим, що між поверхнею інструмента та заготовки є тонкий шар змащування. Як правило, ми будемо, взагалі, от граничне тертя, воно більш розповсюджене. Тертя, воно впливає на схему напруженого стану, воно впливає на дотичні напруження, воно змінює закон течії вашого матеріалу. І це необхідно враховувати при заданні граничних умов. Граничні умови необхідні, коли ви починаєте розраховувати свій процес обробки матеріалів тиском. Це може бути інженерний метод, ви самостійно розраховуєте, або використовувати як засіб це програми моделювання, як Deform або QForm. Але обов'язково ви повинні задавати там граничні умови. Коли говорять в тому, що математичне це моделювання програми, воно захищає від, скажімо, людської помилки, тут не зовсім коректно, тому що вам необхідно цій програмі дати вихідні дані, які і є граничні умови. Тобто вам необхідно дати правильно матеріал, з якого виготовляється або моделюється ваша деталь, так? Тобто задати правильно механічні властивості, грамотно задати властивості пластичності, так? Розподіл напружень та деформацій при окремих температурах, при окремих швидкостях деформації. І в тому числі ви задаєте ще таку граничну умову, як тертя. Яке тертя буде між поверхнею вашої заготовки та інструментом? І по якому закону необхідно розраховувати скажімо, вплив тертя на ваші напруження. А тертя, воно впливає на дотичні напруження. І ми розглядаємо два закони: закон Амонта-Кулона і закон Зіммеля. Якщо закон Амонта-Кулона ми використовуємо, то ви повинні розуміти, що у вас можуть бути такі завищені результати, і його краще не використовувати, коли у вас на поверхні контакту виникають великі нормальні напруження. Як правило, його використовують, коли у вас є більшість розтягуючих напружень. Ну, наприклад, це витягування листового матеріалу, або волочіння, або початкова стадія осаджування. Ось тоді ви використовуєте закон Амонта-Кулона. Закон Зібеля ми використовуємо навпаки, коли у нас великі нормальні напруження, коли у нас на поверхні є всебічний стиск, це, наприклад, обтиск, прокатка з обтиском, наприклад, об'ємне штампування, пресування. Все це ви ще будете детально вивчати на інших курсах, більш детально там на холодній об'ємній штампуванні, на курсі листового штампування, гарячого штампування. Ви ще будете більш детально звертати увагу на ці закони, як вони працюють. І наука, яка вивчає взагалі тертя, природу тертя, фізичні аспекти цього процесу, називається трибологія. І у вас буде теж окремий курс, де ви будете детально все це вивчати. Вам необхідно розуміти одне, що тертя дуже сильно впливає на пластичну деформацію. Вона змінює напружений стан тертя. Тертя змінює схему напруженого стану. І у вас є два закони розповсюджені, які діючі, і в програмах вони є, і вам необхідно просто вміти їх використовувати. І от ще такий нюанс, от, наприклад, ми використовуємо для моделювання пластичного формоутворення такі програми, як Deform QForm. Але ми не використовуємо, наприклад, ANSYS. Чому? А тому, що в ANSYS закладена зовсім інша математика врахування тертя. І тоді у вас буде не зовсім точна і не зовсім повна картина пластичного деформування, тому що там по-іншому розраховуються, наприклад, дотичні напруження, і вони не враховують оці закони впливу тертя, як, наприклад, закон Амонта-Кулона або закон Зібеля. А от в тих програмах, де от саме направлено на пластичну деформацію, там вже в програму закладено більш, оці закони математичні, які дають більш повну і точну картину. От в чому різниця теорії, наприклад, пластичної деформації і класичної теорії опору матеріалу, навіть в цьому, в законах тертя. Давайте детально розглянемо, як тертя впливає на наші процеси пластичного формоутворення. От класичний приклад – це у нас осаджування нашої заготовки прямокутної форми. Що таке осаджування? Це коли у нас заготовка між двома, скажімо, паралельними площадками, одна нерухома, а інша під тиском опускається вниз і деформує наш матеріал. Коли у нас проходить процес осаджування, у нас на поверхні виникають сили тертя, як на рухомої, так і на нерухомої частини. Є тертя. Як же воно впливає? Що воно змінює? Ось, по-перше, подивимося на форму зразка. От у нас може бути аж 4 варіанти. От перший варіант – це коли у нас взагалі коефіцієнт тертя йде до нуля. Багато вважають, що це взагалі фантастика, такого не може бути, тому що природою продумане це тертя, воно є. Але якщо все ж таки у нас не буде тертя, тоді, по-перше, у нас буде лінійна схема напруженого стану. І що цікаво, у нас будуть по-іншому рухатися точки. Якщо взяти закон найменшого опору, то точка повинна рухатися шлях мати найкоротший. Але коли у нас нема цього тертя, от наші точки починають з центра отак ось якось векторно переміщатися. І причому от в напрямку, чим ближче до от цього напрямку, де точка К, буде переміщення найбільше. І тому у нас і деформування, тобто форма буде змінюватися в напрямку Б інтенсивніше, ніж в напрямку А. Якщо, наприклад, у нас тертя ми вважаємо ізотропне, тобто воно рівномірно по всьому периметру, але дуже мале, от маленьке таке, ну воно і не нульове, але є. То теж цікаво, тут вже у нас буде більш по закону найменшого опору виникати вже оці зони нейтральної течії матеріалу, так? І в такому випадку у нас буде інтенсивніше пластична деформація от по напрямку как би А, от в цих зонах, тому що об'єм тут більший, ніж ось в цих от трикутниках, і вона буде інтенсивно тут текти. Причому, бачите, теж траєкторія, яка ось змінюється, да? Тобто не перпендикуляр, а більш такі, як дугові. Так? Якщо, наприклад, у нас коефіцієнт тертя максимальний, ось у нас, наприклад, прямокутник, і тоді у нас буде всебічний стиск, так, то у нас тут буде от класичний закон найменшого опору, тобто наші точки будуть перпендикулярно рухатися, і в залежності від інтенсивності пластичної деформації у нас буде прямокутник все йти до еліпсу, наприклад, а може, якщо буде дуже, там, якщо у вас буде більш квадратична заготовка, то взагалі до кола. Бачите, я тут намалювала, що прямокутник буде до найменший периметр, це буде еліпс, а якщо взяти квадрат, то це завжди буде коло. Так? От буде ось так змінюватися форма зразка. І все це на це діє тертя. Але, наприклад, якщо ми візьмемо реальні умови, то вважається, що тертя анізотропне, тобто воно нерівномірне по всій поверхні. І що ми можемо, який такий ефект наблюдати? Так зване утворення вушок. У нас от по оцім ось бісектрисам, скажімо, там менше тертя і починає наш матеріал інтенсивніше рухатися. І можуть утворюватися ось такі вушка. У вас буде далі такий цікавий теж курс, де у вас будуть лабораторні роботи, і ви будете це все бачити. Ви будете брати різні зразки, осаджувати, змінювати коефіцієнт, ну, как би величину деформації, змінювати умови контакту і бачити, що так, у вас будуть десь утворюватися вушки, десь буде утворюватися еліпс, а десь буде утворюватись коло. Ви будете ще це на лабораторних роботах більш детально досліджувати. Але щоб ви розуміли от вже цю, скажімо, механіку зміни, що це все впливає на це тертя. Як ще впливає тертя? В чому от ми говоримо, тертя робить нашу деформацію неоднорідною? Ось подивіться, давайте от на процес осаджування. Ми починаємо осаджувати. І, по-перше, що у нас? У нас з'являється отака бочечка. У нас з'являється теж внаслідок тертя, тому що ось тут, де от у нас поверхня, у нас утворюється, от бачите, така фіолетова зона. Це зона утрудненої деформації. Тут у нас міняється схема напруженого стану, вона характерна більш для отакого всебічного стиску. Тут не йде інтенсивна деформація, так? Вона тут утруднена. І у нас виходить, що більш інтенсивно деформується матеріал в центрі. І він починає рухатись більш інтенсивно. І тому і утворюється оця ось бочечка. Так? І якщо ми, наприклад, візьмемо холодне осаджування і потім зробимо аналіз твердості, то це буде як доказ. У нас буде там матеріал найтвердіший, де у нас була найінтенсивніша пластична деформація. Значить, там у нас інтенсивніше рухалися дислокації, якісь дефекти інші, да? Тобто була більш інтенсивна і матеріал став більш твердішим. І от якщо ми зробимо аналіз твердості, ми побачимо, що центральна частина у нас найтвердіша, бокова у нас, ну, така середня, і найменша твердість буде в зоні контакту з поверхнею. От такий даже доказ впливу тертя. І що ще оці лінії говорять? Це є, тут виникає додаткові напруження, які потім після зняття зусилля будуть залишковими напруженнями. Ще як змінює тертя ось силові параметри. От у вас тут діаграма зусилля від зміни там діаметра, наприклад, до висоти. Ось подивіться на цю криву зусилля. Спочатку на зусилля зростає, зростає, зростає. Чому? Тому що необхідно от перше зробити, ну, как би преодолювати опір, да, от перший, який виникає при процесі осаджування. Потім наше зусилля якби стабілізується, воно постійне, а потім воно починає зростати. Чому воно зростає? А тепер дивіться. Чим ми інтенсивніше і інтенсивніше починаємо осаджувати, у нас збільшується площадь контакту нашої заготовки з поверхнею. Тобто у нас збільшується дії сил тертя. Тобто площа та зростає. Розумієте? І нам все більше і більше необхідно тоді зусилля, тому що і зона оцієї утрудненої деформації теж збільшується. Ось подивіться, яка вона тут була за площиною і яка тут. І потім вже наступає такий момент, коли оці дві зони якби поєднуються в одну. Тобто тут у нас всебічний стиск, де вже вважається нема пластичної деформації, там дуже такі повинні великі зусилля, щоб пластично здеформувати. Тому і таке дороге виготовлення, наприклад, карбування тих ж самих монет, тому що там отака ж сама схема, там дуже вузька, ну, скажімо, деталь, да, невисока висота, а площа контакту заготовки з інструментом дуже велика. І от виникають оці ось такі зони утрудненої деформації. Така ж сама проблема, чому, наприклад, ми не можемо робити отвори пластичним деформуванням, тому що там так же само виникають отакі локальні зони на інструменті, так? І нам нужно великі зусилля, щоб зробити, ну, как би, Воно чинить опір, а нам необхідно його, скажімо, зламати цей опір. Так? В результаті ламається, як правило, інструмент. Так? Ось на прикладі осаджування, як впливає тертя на процес, да, на енергетичні параметри, на схему напруженого стану, да, на форму заготовки, в залежності від анізотропії чи ізотропин тертя, у нас буде то еліпс, то коло, то може бути більш прямокутний, може бути оці от такі нюанси, як вушка. Так? От вам приклад на елементарному процесі. А насправді не настільки він і елементарний, це осаджування. І ось вам, наприклад, даже от інші процеси деформування. От на процес прошивання у нас. Да? Що таке процес прошивання? У нас є заготовка, і ми нашим от красний такий пуансон починає опускатися вниз і робити, ну, прошивку, тобто робити якийсь отвір. Так? І от у нас може бути відкрите та закрите прошивання. І ось дивіться, якщо ми будемо порівнювати графіки зусилля, тобто енергетичні параметри наших процесах, то, по-перше, що при закритому у нас зусилля більше, ніж при відкритому. І дивіться теж, що цікаво, спочатку зростає, потім стабілізується і потім дуже різко зростає. Чому? Ну, давайте, от, по-перше, на відкритому. Ми починаємо деформувати при відкритому штампуванні. Наші сили тертя тільки от виникають ось тут і ну, от на поверхні нашого пуансона і заготовки. Чим більше я опускаю наш пуансон нижче, тим, бачите, в мене збільшується контакт. Тобто в мене більші сили тертя. Бачите? Ось. Ось. Отут от в мене контакт тертя. І потім, от бачите, оцей от верх, чому так різко вверх зростає? Тому що вже наступає такий момент, коли отут от тертя, це зони утрудненої деформації, і ось тут зони утрудненої деформації, вони вже утворюють одну велику зону, всебічний стиск, який дуже, ну, дуже складно, там вже пластична, там більш пружня деформація. І тут вже складно нам, тут великі йдуть питомі зусилля на оцей наш пуансон, і це може привести взагалі до руйнування нашого пуансона. І от ще що цікаво, бачите, у нас форма зразка починає ось отут от, менше, да, от діаметр, хоча заготовка була однакового діаметру, а тут у нас якби більше така, скажімо, спідничка, да, утворюється.
А те ж саме, тому що, бачите, у нас отут такі активні становляться сили тертя, тут у нас теж оці зони утрудненої деформації, що оцьому матеріалу складно от сюди текти, йому краще от сюди, тобто тут більш вільна зона для пластичної деформації. Плюс ще у нас є отут сили тертя, які не дають оцьому от частині матеріалу теж текти рівномірно, тому більше от прошивається, тобто деформується оця частина, і от утворюється така спідничка. Якщо, наприклад, ми візьмемо закрите прошивання, то, по-перше, чому у нас при закритому прошиванні більше зусилля? А тому що, подивіться, який у нас контакт тертя. У нас гляньте, які великі тут сили. Тобто ось, ось, да, це все впливає те, що у нас загальне зусилля зростає. Але схема те ж сама. Чим більше ми з вами його деформуємо, тим більше у нас от виникає оця зона, і потім у нас зверху починає от на останньому етапі дуже сильно зростати наше зусилля. Причому тут вже отут зверніть увагу, що при відкритому та закритому однакова схема напруженого стану, всебічний стиск, але схема деформаційного стану різна. Тут більш така вільна, бачите, тут у нас йде стиск, а тут тільки розтяг. Да? Тобто різні схеми деформаційного стану при закритому. Чому? Тому що так же само оці додаткові сили тертя, вони змінюють деформаційний стан. От вам приклад, як тертя впливає саме на деформації. І останнє, от, наприклад, відкрите штампування. Що цікаво, ось дивіться, один і той ж самий, скажімо, процес, тільки ми тут змінюємо ступінь вільності руху, так? От, наприклад, от, два однакових по кількості зон вільного руху, але тут у нас менший діаметр, а тут у нас більший діаметр. І в результаті при більшому діаметрі у нас матеріал інтенсивніше тече вгору. А чому? А тому що, дивіться, у нас опять отут зони контакту тертя, отут, от, вони менші, ніж отут. Бачите? Тому матеріалу отут от, їм буде дуже складно ось сюди текти. Тому так складно робити дуже тонкі, там от, діаметром якісь деталі, проволока, кажеться, та така, що там її робити, а по зусиллю тут воно буде більше, тому що отут буде великі оці сили тертя, ніж ось тут. Да? І тому тут буде більш інтенсивніше текти ваш матеріал. Або навпаки, от, дивіться, ми звільнили ступінь, більше зробили, скажімо, менше свободи, да? Тільки вгору або вниз. Так? І що цікаво, що теж у нас от сили тертя будуть впливати на куди буде текти наш матеріал. Бачите, хоча і наш пуансон йде вниз, да, ось вниз йде, але дивіться, буде все однаково текти більше вгору. Чому? Тому що якщо матеріал буде текти йти вниз, то матеріалу цим точкам треба преодолювати оці сили тертя. А йому краще йти вгору, тому що і навпаки ці сили тертя будуть йому допомагати йти вгору. Бачите? Тобто, розуміючи навіть оце, наприклад, ви можете зробити ну, більш інтенсивний процес. Вам, наприклад, треба отримати яку деталь якоїсь довгу і маленького діаметру. Ви можете використовувати цей процес, тобто опускати пуансон вниз, але інтенсивно буде йти матеріал вгору, використовуючи, скажімо, позитивно для вас сили тертя. І от останнє, наприклад, пресування, дуже теж цікавий процес. От в чому його цікавість, це у всій діаграмі зусилля переміщення. Бачите, спочатку зусилля зростало, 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 потім упало, потім пішло, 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 потім знову зростає. А чому, звідки оцей от такий скачок і потім падіння? А ось дивіться, ми деформуємо, так, і от, ну, от у нас от такий зразок. І у нас, бачите, ось тут сили тертя. Чим я все більше і більше деформую, в мене оця зона зменшується. Тобто вплив сил тертя зменшується. І тому в мене оцей спадок зусилля. Тому що я вже, скажімо, преодолювала ці сили тертя. А чому далі вгору воно йде? Тому що, бачите, оця зона, вона як є утрудненої деформації, контакт заготовки з пуансоном, так і є. І чим я нижче, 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 отут, тут теж виникають, бачите, оці зони. І тоді вже в самому-самому кінці, коли пуансон буде все нижче, у вас отут буде дуже утруднена зона деформації, буде всебічний стиск, і у вас буде різке зростання зусилля. Ось на елементарних процесах ми бачимо, як тертя впливає на ваші процеси пластичного деформування, на деформований стан в точці і на енергетичні параметри вашого процесу. На цьому все. Дякую за увагу.